З наближенням новорічно-різдвяних свят ми дедалі більше згадуємо про колядки та щедрівки. Один із видів зимових обрядових пісень, які прославляють народження Ісуса Христа та знаменують початок нового року. Чому колядки та щедрівки так вподобали українці? І вони стали зимово-різдвяним символом народу. Дивіться у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бумажний. Хто не знає цієї, напевно, найпоширенішої колядки, нехай одразу говорить слово паляниця. Жарти жартами, а традиції виконання колядок та щедрівок настільки стали частиною української культури, що їх вважають такими собі народними хітами. Традиція колядування та щедрування походить ще з дохристиянських часів. Звичай колядування пов'язаний з днем зимового сонцестояння, яке наші предки називали святом коляди. Його відзначали двадцять п'ятого грудня. Згодом, із появою християнської релігії, обряд колядування був приурочений до Різдва Христового, і в колядках з'явились біблійні і світські мотиви. Тож не дивно, що в них оспівується праця людини, добро, мир та справедливість. Але був час, коли християнська церква забороняла поганські свята й обряди. Колядування теж потрапило під заборону. Київський митрополит Кирило третій у тисяча двісті сімдесят четвертому році наклав прокляття, цитуємо, на народні пісні, щедрівки, колядки, бо вони бісівські, погані. Хоча через декілька століть все змінилося. Колядувати ходять із першою зіркою, яка вказує шлях до місця, де народився Ісус. Колядки містять у собі побажання здоров'я, багатства і врожаю на наступний рік. Господарі натомість пригощають колядників ласощами, дякують грошима.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сьогодні традиції колядування продовжуються. Навіть у великих містах можна зустріти гурти співочих колядників, вбраних у яскраві костюми, а на Західній Україні й до сьогодні поширеним є вертеп – дійство, що показує народження Христа. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Не дивуйтеся, що в зимовій обрядовій пісні згадується про ластівок. Все тому, що мотиви слів Щедрика збереглися ще з дохристиянських часів. Тоді Новий рік святкували весною, коли оживала природа. На відміну від колядок, щедрівки виконуються з неодмінним приспівом «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір». У щедрівках висловлюється побажання багатого врожаю, добробуту, приплоду худоби чи доброго роїння бджіл. Щедрують напередодні Старого Нового року, тринадцятого січня.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий,
Напевно, в кожного українця викликає особливе хвилювання і гордість виконання всесвітньо відомого Щедрика Миколи Леонтовича. Геніальність цієї музичної композиції полягає у тому, що композитор зміг трьома нотами та чотирма звуками прославити українську співочу націю на весь світ. І вже понад сто років ластівочка зі Щедрика облітає всю земну кулю. Першу версію Щедрика Леонтович створив у тисяча дев'ятсот першому році, а вже через тридцять п'ять років вийшла всесвітньо відома англомовна композиція «Carol of the Bells».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, here flew the swallow from afar, started to sing loudly and loud, asking the master to come out.
Традиція виконання щедрівок, як і колядування, живе і в наш час. А ще колядки та щедрівки об'єднує те, що вони відзначаються своїм глибоким етичним змістом і великою мистецькою красою. А основні їх мотиви – християнська любов, милосердя, глибока пошана до матері, сім'ї та рідної землі – не втратили своєї значущості й до сьогодні.